Багато власників камінів скаржаться на те, що під час підкладання дров в камін чи в пічку частина диму попадає в приміщення, а це створює певний дискомфорт і з'являється неприємний запах. Я зараз вам покажу, як підкладати камін, щоб цього не відбувалося. Саме перше, не треба підкладати чергову порцію дров, поки попередня порція дров не перегоріла. Як ви бачите, у нас вже дрова перегоріли і залишився лише тільки жар. Ви закриваєте заслонку повністю, чекаєте пару хвилин і обережно відкриваєте дверцята на пару сантиметрів для того, щоб стабілізувалася тяга в димоході. Після цього ви повільно відкриваєте дверцята, бо якщо ви їх відкриєте дуже швидко, частина диму буде затягнута самими дверцятами до вас в приміщення. Потім підкладаєте невелику кількість дров, це залежить від того, яка у вас завбільшки топка, але, як правило, достатньо 3-4 полінячки. Закриваєте і відкриваєте повністю заслонку для того, щоб дрова розгорілися. Ви бачите, зараз пішов приток повітря в топку, горіння починається дуже активно. Достатньо буде 2-3 хвилини, це залежить від того, яка вологість дров. Після 2-3 хвилин, коли дрова розгорілися, ви закриєте заслонку настільки, наскільки потрібно, щоб плавно відбувалося горіння. Головне, заслонку повністю не закривати, бо якщо ви закриєте заслонку повністю, пропаде вогонь і можливе закопчення дверцят, і це ще може привести до негативних наслідків. Друзі, якщо у вас залишились якісь запитання стосовно цієї теми, чи ви маєте свої коментарі, залишайте їх, будь ласка, під цим відео. Звертайтесь до нас за консультаціями по телефону, які зараз з'являться.